Джерело безперебійного живлення UPS 800A UKC. Розпаковуємо. В коробці шнурки для під'єднання. Сам пристрій. Пристрій йде дуже простий, два індикатора, зарядка і навантаження. Зараз під'єднаємо. Одразу 800 Вт, це під 80 ампер струм. Тобто треба, щоб було акумулятор був високотоковий. Тому використовуємо наразі автомобільний, тому що є такий в наявності з таким струмом. Так, під'єднуємо. Затискати треба плотно, але не до хрусту. І якнайкраще повинно бути контакти. Так, під'єднуємо, щоб не переплутати. Мінус і плюс. Захист від переполюсовки тут є, але краще його не плутати. Під'єднали, вмикаємо, він пішов. На жаль, наразі перевірити навантаження все або завелике, або дуже замале. Ось знайшли ось такий блендер Vitek 700 Вт. Ну, 700 Вт Vitek вони зазвичай не брешуть потужності. Тобто йде нормально, абсолютно не миргає за перенавантаження. Зараз під'єднуємо до мережі.
І пішла зарядка. Тобто під час зарядки ми також можемо працювати. Якщо, тобто зараз працює, якщо зараз напруга пропала, він все одно працює. Єдине, що синусоїда модифікована, тому оберти падають. Тобто пристрій працює, безперебійне живлення буде, але це для пристроїв, для котрих не критично, чиста синусоїда або модифікована. Там, де йдуть блоки живлення, через блок живлення живиться, то зазвичай все нормально. Тобто так от все працює. Так от все нормально. Живлення буде завжди.